Вітаю, друзі! Печу сьогодні пиріжки з мороженими вишнями. До склянки теплого молока додала 7 грамів сухих дріжджів і 3 столові ложки цукру. Всипала пів склянки борошна, розмішала суміш та залишила її відпочивати на півгодини. Тим часом вона збільшилася в розмірі у 3 рази. Висипаю опару в каструлю, у якій буду замішувати тісто, та додаю 3 склянки борошна. До 3 яєчних жовтків додаю 120 мл теплого молока, перемішую та виливаю у тісто. Також до тіста додаю 50 грамів вершкового масла кімнатної температури і добре вимішую. Посипаю стіл борошном, викладаю тісто на стільницю та починаю його інтенсивно місити. Замішую доти, доки воно не перестає липнути до рук. Готове тісто перекладаю у глибоку ємкість, накриваю рушником та залишаю відпочивати на 1,5 години. Через 1,5 години дістаю тісто на присипаний борошном стіл та легенько його вимішую і розкатую. Формую пиріжки за тим же методом, як ліплю вареники. Взяла кришку з кавової банки та вирізаю рівні круглячки. У мене 400 грамів морожених вишень. На кожен пиріжок я розраховую 4 ягоди та 1,5 чайні ложки цукру. Сьогодні я вперше в житті готую пиріжки з вишнями і, можливо, це не найкращий рецепт, але все одно домашня випічка смакує по-особливому, і ці пиріжки наповнили наш дім ароматом літа. Дам одну корисну пораду, щоб сік не так інтенсивно витікав з пиріжків під час випікання, до загальної кількості цукру, яка у вас є, додайте 1 або 2 столові ложки крохмалю. Готові пиріжки змащую сумішшю зі 100 мл молока та 1 жовтка. Ставлю в духовку на 20 хвилин і печу при температурі 200 градусів. Смачного!